Росіянин був серед тих, хто підірвав стамбульський аеропорт. Двоє інших смертників, за даними турецьких слідчих, вихідці з Киргизстану та Узбекистану. За підозрою в причетності до теракту тамтешні спецпризначенці затримали нині 13 людей. Напад на аеропорт Ататтюрка, за останніми даними, забрав 43 життя. На прямому зв'язку зі студією спецкора зі Стамбула Сергій Осадчук. Сергію, привіт. Цікавить насамперед, що з українцями, які дотепер перебувають у лікарнях турецьких, і чи є підстави говорити, що за атакою на аеропорт Ататтюрка є російський слід?
Олександре, вітаю. Кілька годин тому турецькі правоохоронці провели спецоперацію, затримали 13 людей. Серед них троє іноземців. З яких країн вони, більше інформації про них зараз немає. Натомість відомо стосовно трьох смертників, які здійснили терористичну атаку. Це дійсно один громадянин Узбекистану, Киргизстану та громадянин Росії, а саме мешканець Дагестану. Ну і агенція Reuters опублікувала вже світлини нападників. Вони були зафільмовані безпосередньо зі зброєю до вибуху. Стосовно українців, наразі маємо інформацію про те, що одеситка Лариса Цепакова, тіло одеситки Лариси Цепакової, яка загинула під час вибуху, доправили вже до Одеси, там зустріли родичі. Стосовно чернівчанина Віктора Виборнова, його забрали з лікарні родичі, також доправили додому. І сьогодні зранку покинула лікарню полтавчанка. А сьогодні ми в аеропорту зустріли ще одну українську родину з Миколаєва, які фактично уникли терористичної атаки. Вони мали відправлятися безпосередньо в Україну в той день, коли сталися вибухи. Але їх турецький знайомий попросив залишитися ще на кілька днів, і вони кажуть, що, можливо, цим він врятував їм життя.
Когда мы узнали, то было очень страшно. Нам об этом сказал наш друг. И мы, конечно, очень испугались, потому что мы как раз должны были ехать в аэропорт, но мы задержались, и мы не поехали, мы должны были там провести ночь. Но в итоге мы задержались, и, слава богу, как бы эта беда нас обошла.
Ну і аеропорт, який ви бачите за моєю спиною, наразі працює в нормальному режимі. Єдине, що от ми побачили на другому поверсі міжнародного терміналу такий імпровізований меморіал, там 15 світлин загиблих громадян Туреччини, люди туди несуть квіти. Серед загиблих є і працівники летовища. Їхні колеги наразі кажуть, що попри таку безпеку, попри нормалізацію роботи аеропорту, вони себе, на жаль, безпечно не почувають.
I was in my home when the situation happened.
Я був вдома, коли все сталося, увімкнув телевізор.
They called me, I turned on the TV.
Всі мої рідні телефонували, питали, чи я не там.
Everybody, my whole family called me, were you there or not?
Весь світ із жалем дивиться на те, що сталося, але ми чекаємо більше від нашого уряду, бо він мало що робить.
But everybody say, my government say we are so sorry, but all around the world, everybody is so sorry.
Мої друзі втратили дітей. Що їм робити?
Ну і на тлі трагедії не обійшлося без політичного такого присмаку. Сьогодні біля місця, де сталися терористичні атаки, 20 громадян Туреччини провели, 20 проросійськи налаштованих громадян Туреччини провели таку акцію протесту. Пікет, вони вийшли з гаслами проти тероризму, але за дружбу з Росією. Ну і одразу ж, як тільки з'явилися пікетувальники, з'явилася і російська знімальна група. Вона зафільмувала, і після цього акція одразу розійшлася. Ось така наразі ситуація. Олександре.
Сергію, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. У Стамбулі затримали нині 13 людей. Їх підозрюють у причетності до організації терористичної атаки на аеропорт Ататтюрка в Стамбулі. Троє смертників були вихідцями з Росії, Киргизстану та Узбекистану. Про це щойно наживо зі Стамбула говорив Сергій Осадчук.